Британська короткошерста кішка – це одна з найстаріших і найпопулярніших порід домашніх котів у світі. Її історія походження тісно пов'язана з Великобританією, де вона була виведена шляхом природного відбору та цілеспрямованої селекції. Вважається, що їх предки потрапили на територію Британії разом із римськими легіонерами близько 2000 років тому. Це були сильні і витривалі тварини, які допомагали боротися зі шкідниками, такими як щури. У 19 столітті вони стали популярними серед аристократії. У цей час селекціонери почали працювати над їхнім удосконаленням, щоб закріпити певні зовнішні ознаки. Вперше порода була представлена на виставці в 1871 році в Лондоні. Після Другої світової війни кількість британських короткошерстих значно зменшилася. Для відновлення породи їх схрещували з перськими, картезіанськими та іншими породами.